Друзі, вітаю вас всіх в сьогоднішньому прямому ефірі. І як ви вже зрозуміли з анонсу, сьогодні ми будемо розглядати з вами досить таки серйозну тему. Мене звати Юлія Вінтоняк, вже більше десяти років, як я працюю у сфері схуднення, і більше десяти років щодня допомагаю своїм клієнтам худнути, створюючи для них програми для схуднення та супроводжуючи їх до їх останнього зайвого кілограма. Нещодавно я проводила опитування в своєму блозі, який взагалі стосувався іншої теми. Проте, по результатам цього опитування я зрозуміла, що, ну, мабуть, у кожного другого, хто приймав участь в цьому опитуванні, є симптоми ті чи інші саме розладу харчової поведінки. Саме тому сьогодні я запросила в цей прямий ефір клінічного психолога Марину Пінчук, яка, от, до речі, зараз до нас і під'єднається. Хвилиночку.
Дякую вам дуже за запрошення. Мені дуже приємно, що ви обрали для цієї теми саме мене. А, мене звати, ви вже сказали, да, ви представили мене, Марина Пінчук, я клінічний психолог, працюю з розладами, порушеннями харчової поведінки, я спеціаліст зі свідомого харчування і допомагаю своїм клієнтам, які відчувають цю напругу в відношеннях, в стосунках з їжею, з тілом, з емоціями, подолати якісь певні такі проблеми, да? Можливо, зупинити коло обмежень, зривів, переїдань, ненависті до себе, до свої, до свого тіла, до свого життя в цілому, віднайти оцю таку бажану гармонію і харчову свободу, в тому числі в своєму житті.
А можна запитати таке трошки особисте питання? Як ви взагалі вибрали цю спеціалізацію? Оскільки, ну, в психології є дуже багато різних направлень, дитяча психологія, сімейна, а така, знаєте, вузька, як вас туди занесло? Можна поцікавитися?
І по першій освіті я хореограф, я педагог, я викладач. І, знаєте, ця тема взагалі, яка так пронизана моє життя, вона все ж таки пов'язана з образом тіла, з певним образом, який ми повинні були нести, да, все, весь цей час. І, і я розповім далі, да, як це формується. І я, на жаль, стала, ну, сказати, жертвою, да, або, <laughs> або да, була дуже сильно зациклена на цьому питанні, і в мене так, в мене були довгий час, тринадцять років, саме розлад харчової поведінки, клінічно діагностований. І намагалась якось з цим впоратись, вийти з цього, але розуміла, що моїх знань недостатньо, і почала, ну, досить глибоко вивчати цю тему. І по мірі того, як я вивчала це, Я бачила, що наскільки багато людей насправді потребують цієї професійної допомоги. Тому моя історія, вона почалася, ну так скажемо, не, не зовсім позитивно, але я вдячна, напевно, я вдячна цій хворобі, що вона мене привела туди, де я зараз є. І я радію, що я через свою професію реалізую свої цінності, допомагати людям, робити людей щасливішими, вільнішими від цього.
Ви знаєте, я з вами не погоджуюся з приводу того, що це якийсь такий неправильний, негативний вхід в цю професію, тому що мені здається, що тільки людина, яка пережила це сама, от, наприклад, в мене був досвід схуднення, і таким чином і я прийшла в цю професію. І коли я працюю зі своїми клієнтами, ну, я вже давно ніколи нікого не сварю, тому що це взагалі не працює. І тим паче, що я згадую себе, як було мені важко, я можу зрозуміти кожного свого клієнта. Тому я думаю,
Що стосовно розладів харчової поведінки, ми повинні з вами розуміти, що це не просто про там якісь забаганки, недостатньо силу волі або якісь там певні, да, нюанси. Це група психічних розладів. Це захворювання, якщо можна так сказати, яке, ну, звісно, пов'язане з харчуванням і зацикленістю на їжі, і яке, ну, скоріш за все, супроводжується вираженою такою стурбованістю людини щодо ваги та її тіла, якщо коротко.
чи збільшилася взагалі кількість людей, ну от в Україні, да, ви працюєте, а, з розладами харчової поведінки після того, як розпочалася вже повномасштабна війна? Ви бачите якусь залежність, змінилося щось в цій статистиці?
Так, так, ви знаєте, з початком повномасштабної ми дійсно спостерігаємо загострення будь-яких психічних проблем серед цивільного населення. І розлади харчової поведінки, на жаль, не виняток. Тому що, насправді, у кожної людини своя реакція на стрес. І знаєте, де тонко, там і рветься. Хтось а, почав переїдати, набирати вагу, і з цього приводу запустилися якісь такі процеси, які можна назвати порушенням або навіть розладом харчової поведінки. Хтось перестав їсти, да? І це стало тригером дійсно для людей, які мали або мають схильність до цього. Так? А, що мені хочеться сказати, що ми пам'ятали, що а, незалежно від того, а, чи знаходимося ми в безпеці, а, які в нас там хороші або не дуже умови життя, наша громадська зараз зобов'язок – це піклуватися про себе і про своє психічне, фізичне здоров'я в першу чергу.
Здебільшого це жіноча проблема.
Дійсно, переважна кількість людей, які хворіють на розлад харчової поведінки, це жінки, але чоловіки так само мають, мають проблеми, да, просто в меншій кількості. Знаєте, культ все ж таки жіночого тіла, да, скоріш за все, так в соціумі, на жаль, прийнято, він якось більш поширений, хоча чоловіків це теж стосується.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, взагалі-то отримати от таке психічне захворювання може будь-яка людина?
Так? Вчені вже прийшли до висновку, що будь-яка хвороба, в тому числі і психічна, вона має таку трьох, ну, три складові. Називається біопсихосоціальна модель виникнення, а, виникнення розладів, в тому числі і Р Х П.
Угу.
Дивіться, це в нас що? Біологія, це в нас соці-, соціальний вплив і це психологічні фактори. Зараз я трошки поясню про це детальніше. А мені дуже подобається вислів про те, що генетика, вона ніби заряджає гвинтівку, а зовнішні фактори, вони спускають курок. Тобто ми повинні розуміти, що ну, насправді не кожна людина має таку схильність, але є певні фактори, навіть в першу чергу генетичні, які і запускають. Тобто дитинка вже народжується з цією схильністю. Навіть виявилося, що є ген Р Х П, да, він ще поки що не, не досить якісно досліджений, але тим паче. Да? Крім цього, гени, ну, як ви знаєте, як дієтолог, що гени дійсно впливають на швидкість метаболізму та на набор або скидання зайвої ваги. Це теж ми повинні враховувати. Угу. Далі, окрім генетики, є ще біологічні фактори, які теж можуть схиляти людей до виникнення розладів харчової поведінки.
Угу.
Ну, там таке трошечки про науку, да, це там порушення регуляції серотоніну, якщо дитинка народжується недоношена, якщо у людини є діабет, якщо є якісь харчові непереносимості, якщо а, інфекційний мононуклеоз, да, людина перехворіла, так само впливає на розвиток це мікрофлора кишківника, та, яка теж може викликати і ожиріння, і тривогу, і психічні розлади також. От така от правда. Ну і, звісно, це багата <laughs> велика кількість соціальних факторів, да, починаючи з сім'ї, там, де є складні відносини між дитиною, її батьками і цим емоційним фоном, який дитина відчуває в сім'ї. Є, на жаль, я багато в своїй практиці стикаюся з людьми, які мають Р Х П, які підвергалися фізичному або емоційному насиллю в дитинстві. Булінг у школі, звичайно. Якщо хтось із членів сім'ї хворів на розлади харчової поведінки, це так само запускає Це бажання, знаєте, коли мама не любить, не приймає себе, коли вона транслює дівчинці, да, або навіть хлопчику, що з нею щось не так, що вона якась не така. Якщо мама постійно сидить на дієті, перевіряє своє тіло, коментує тіло дитини, тіла інших людей, своє тіло, де це все теж несе такий негативний вплив і може дійсно спустити курок, так скажемо. Да? Ну, звісно, ідеал стрункості і оцей тиск суспільства, який, на жаль, ми продовжуємо відчувати, відчувати, да? Послання соціуму про те, що є красивим, а що є некрасивим, що а жіноче тіло, да, умовно, це товар, за який ти можеш придбати хороші стосунки, хорошу роботу, я не знаю, що там ще, да? Ну, тобто, що багато чого в твоєму житті, дитинко, залежить від твого тіла. Да? І це все транслюється, на жаль, нам прям, що називається, з молоком матері. А, окрім цього, да, як я вже сказала, що є професії, є люди, які входять в професію, які, професія яких пов'язана з візуальним, да, образом. Тобто, що це? Танцори, моделі, актори, співаки, всі ті спортсмени. Це всі ті люди, які мають бути на, на виду, на яких дивляться, в яких теж накладаються певні такі шаблони, да, скажімо, сприйняття, да, що саме танцори мають бути от такої вазі, такої форми, моделі, все інше. Тому так, да, як ви бачите, що насправді, якщо е, якогось одного фактору не вистачає в цьому, да, е, ну, може статися, може не статися. Е, ну, але ми повинні розуміти, що все ж таки це не тільки про соціум, це не тільки про генетику, це така сукупність різних факторів, яка на це впливає.
Я тут за здорове схуднення і я за адекватне схуднення, коли для цього є дійсно об'єктивні показники. Да? І в цьому випадку мене як нормальну людину, мене не тільки цікавить гроші, мене цікавить те, як я можу бути корисна своєму клієнту. Тобто, щоб він не просто вийшов від мене там, на десять кілограмів, на двадцять менше, да? А щоб він вийшов, дійсно, як ви сказали, щасливим, вільним. І от тепер в зв'язку з цим питання від мене. Скажіть, будь ласка, яким чином можна схуднення саме по собі спровокувати розлад харчової поведінки? Є взагалі безпечне схуднення?
Мені дуже радісно чути, що з'являються в інформаційному просторі такі спеціалісти, які справді на стороні клієнта, да, не гоняться за тільки за лиш скинутими кілограмами, а ще й турбуються про здоров'я психічне і фізичне людей. Це дуже-дуже класно.
Дивіться, для того, щоб <clears throat> зрозуміти, чи може бути схуднення для людини дійсно ефективним з точки зору, да, психічних моментів, ми повинні розуміти, що коли людина йде в схуднення, да, з якою мотивацією вона туди йде, що її рухає. Тому що одна і та ж сама дія, насправді вона може бути, може керуватися різними внутрішніми посилами. Мені маємо, перш за все, розуміти, через що людина йде в схуднення. Якщо вона йде, тому що вона ну, не може себе переносити, ну, їй прям дискомфортно настільки в своєму тілі, що вона не може жити повноцінно, реалізовувати якісь свої цінності, не знаю, там, будувати сім'ю, кар'єру, ходити на побачення, красиво вдягатися. Якщо вона через це себе обмежує, да, і почувається погано, то, звісно, це питання більше до її психічного стану, для того, щоб вирівняти емоційний стан людини, навчити її жити повноцінне життя, да, і вже з тої точки почати, ну, можливо, да, якщо буде необхідно, щось робити з собою. А, дивіться, якщо людина, а, давайте так, ми повинні розуміти, да, про мотивацію, чому людина йде в це схуднення. А, <clears throat> і вже з того відштовхуватися. Якщо людина приходить, наприклад, до вас і каже, що в мене є багато нав'язливих думок, я настільки стурбована, да, темою харчування, їжею, формою тіла. Коли до мене приходить клієнт, ми малюємо такі, такі, я взагалі люблю помалювати різні схемки, різні картиночки, і коли вона приходить і каже, я в неї питаю, скажи, будь ласка, скільки часу в день займають твої думки про тіло, думки про їжу, вагання, критика, а що з'їсти, о Боже, я переїла, що тепер з цим робити? Да? І дуже боляче відчувати, що якщо людина витрачає на це занадто багато часу, да, відчувати, що насправді а, величезна частина життя людини може йти саме на це. І це не є здорово. Якщо ми говоримо про адекватне схуднення, воно повинно відбуватися легко, в кайф, без нав'язливих думок, да, з турботою, любов'ю і повагою до свого тіла, знову ж таки, а не через те, що я це тіло просто не можу сприймати. Да? Різні, різні посили. Дивіться, якщо людина під час їжі відчуває теж тривогу, да, думки, о Боже, я боюсь поправитися, я їм і боюсь поправитися. А якщо людина захоплена під час їжі думками, що це щось я не те їм, це якась не така їжа, що можна було їсти менше, яка після їжі відчуває а, сором, провину, це все теж не про здорову харчову поведінку, розумієте, да? І тут, ну, на жаль, дієта, да, або якась система харчування, вона не допоможе з цим впоратися, да? Треба працювати з тривогою.
А якщо людина, наприклад, відчуває, що вона втрачає контроль, який часто буває при компульсивних а, психогенних переїданнях та при булімії, якщо вона відчуває, що ніби під час їжі а, нема можливості зупинитися, все її понесло, да, і як все як в тумані, і там вже ну, точно, да, ми не допоможемо їй ніякою системою харчування, на жаль. Якщо в людини є теж такий момент дуже тонкий, це називається компенсаторна поведінка, це будь-яка дія, яка направлена на те, щоб компенсувати з'їдене, ті калорії, які поступили. Класичний варіант, якщо ми кажемо про нервову булімію, це викликання рвоти, але не, не їм єдине. А компенсаторна поведінка – це ще про відпрацювання спортом. Якщо людина поїла і біжить кудись або на наступний день там займається, тому що вона вчора з'їла бургер, сьогодні їй потрібно зайвих там три кілометри пробіжати на біговій доріжці. Якщо людина <clears throat> ну, зловживає, звісно, там, послаблюючими, мочегонними, якщо людина після епізоду переїдання або після якоїсь їжі вирішує, що наступний день вона буде обмежувати себе на кефірчики, там, на водичці, на салатиках, все інше, це теж компенсаторна поведінка. І якщо да, ми ну, в процесі діагностики ми можемо сказати, що це теж про нервову булімію, на жаль. Це не тільки про класичне розуміння, да, що людина викликає рвоту. Що ще в нас? Да? Образ тіла. Така, ну, насправді, глибока і складна тема, коли в людини спотворений образ тіла. Що це знає? Що це значить? Є люди, які переживають своє тіло як дуже негарне, неправильне, потворне або яких, якісь його певні частини. Це теж не про здоров'я. Да? І в такому випадку схуднення, ну, скоріш за все, воно поглибить тільки ці, ці ситуації, тому що ці внутрішні переживання, вони так і не дадуть людині а, того відчуття любові, турботи до себе. Так? Тобто таке під, підміна понять, да, з того, що не я почну худнути і потім щось відбудеться, я почну себе приймати, а я тут і зараз буду з повагою, з добротою, з турботою, з ніжністю до себе відноситися, да, і буду йти, наприклад, вирішувати свої проблеми з, наприклад, зайвою вагою. Так? А коли в людини, наприклад, є оця одержимість, одержимість формою тіла, коли вона постійно перевіряє себе, крутиться перед дзеркалом, коли її настрій, її емоційний стан залежить від того, як вона сьогодні виглядає, або від цифри на вагах. Дівчинка стає на ваги, бачить а, плюс сто грам, пів кіла, да, або що, і все, її світ просто рушиться. Або навпаки, вона стає і бачить там мінус, і все, і через це, розумієте, ви, ви як дієтолог розумієте, що вага – це процес нестабільний, в нас є там, в нас жінок є різні цикли, різні події, ну, вага, ну, це не головний показник, да, того, як фізично себе відчуває людина. Але якщо її емоційний стан повністю залежить від його зовні, від її зовнішнього вигляду, то це вже ми можемо казати, да, якщо не про розлади, то про порушення а, власного образу тіла, харчової поведінки. Далі. А, <clears throat> якщо людина використовує їжу як джерело комфорту, що це означає? Коли для людини їжа стає способом відчути спокій, відпочинок, задоволення, втамувати смуток, втому, якось дати собі більше яскравості, більше позитивних емоцій. Да? Їжа дійсно нам приносить задоволення, це фізіологічно, це нормально. Да? Але якщо це стає єдиним способом отримати якусь яскравість в житті, якесь задоволення, то це вже є проблемою. Так? І дуже важливо а, розуміти і перевіряти, а чи дійсно зараз, тут і зараз моя потреба в їжі, чи дійсно а, я відчуваю цю фізіологічну потребу, чи, можливо, якісь свої повсякденні потреби я закриваю за допомогою їжі. Так? В цьому місці теж дуже важливо мати, мати оцю свідомість та усвідомленість щодо, щодо себе, своїх, своїх емоційних станів, своїх потреб. А ще, знаєте, буває, що люди використовують їжу навіть як самопокарання. Наприклад, відмовляються від їжі і терплять голод. Угу. Або навпаки, наказують собі їжі. Типу, знаєте, на їж, на їж, ти все одно товста, на їжу, запихайся, да, і відчути цей дискомфорт, ця аутоагресія, яка теж може проявлятися через їжу. От все те, що я перерахувала, так, це не про здорову харчову поведінку. І схуднення в такому випадку, ну, скоріш за все, не допоможе людині. Так? Це повинно відбуватися в зворотньому напрямку. Ми спочатку вирішуємо якісь психологічні моменти, да, вирівнюємо стан людини, будуємо адекватний образ власного тіла, починаємо реалізувати цінності, да, свої вже тут і зараз, не коли схудну, я куплю собі гарне плаття, піду на побачення, да, я вже тут і зараз намагаюся зробити своє життя повноцінним.
Тобто є симптоми, які ми можемо якось самостійно вирішувати, а я так розумію, що є вже симптоми, ну це вже точно треба йти до лікаря невідкладно. І
Давайте так, поділимо людей на, на декілька груп. Є люди, в яких ніколи не було, да, симптомів Р Х П. Це одні, одні люди, які йдуть, наприклад, до вас, які м'яко, спокійно, ніжно, зі зворотнім зв'язком худнуть, да, без сильних дефіцитів, без прибирання улюбленої їжі, да, от, от так от спокійно, плавно йдуть до, до своєї мети. Це одні люди, а є люди, які вже, наприклад, мали розлади або порушення харчової поведінки. Це зовсім інша група, і там потрібно, ну, надзвичайно ніжно, обережно ставитись до дійсно схуднення, якщо є такі показання. Багато хто, я в тому числі, роблю безкоштовні діагностичні консультації, на які людина може просто прийти, розповісти про свої бажання, да, схуднути, якось там щось зробити зі своїм тілом, да, і ми можемо вже разом подосліджувати, а, чи варто їй саме на цьому етапі це робити. Якщо я бачу, що так, дійсно людина, в неї досить адекватні відносини з їжею, вона не переїдає на емоціях або не має переїдань обмежувального типу, якщо в неї комфортні стосунки зі своїм тілом, ну, комфортні в плані того, що не я така, да, прям ідеальна, все чудово, а в плані того, що я можу себе витримувати, в принципі, да, я можу на себе дивитися, я можу себе сфотографувати, це не є для мене, ну, прям якоюсь глобальною проблемою, яка прям обмежує моє життя і, знаєте, і схлопує його там до перебування тільки вдома, і я нікуди не виходжу, і це все. Це і все інше. Да? Тоді так, ми дійсно можемо казати про те, що можна знайти хорошого спеціаліста, який буде, да, дієтолога, нутріціолога, який буде дуже повільно, обов'язково зі зворотнім зв'язком. Я одразу скажу, що я, ну, як психолог, я проти марафонів схуднення. Там, де масово, там, де, а, ну, да, зараз вже кажуть, що не жорстко, але в мене дівчатка приходять, кажуть, казали, що буде не жорстко, але все одно ті ж самі обмеження, все те ж саме, да, щоб був оцей індивідуальний підхід, щоб обов'язково був контакт з, зі спеціалістом, зворотній зв'язок постійно. Є декілька опитувальників, якщо люди дослухали до цього моменту, порекомендую, є голландський харчовий опитувальник, да, який би, ну, бажано було пройти, якщо немає можливості прийти на консультацію. Є опитувальник образу тіла, да, і от по ньому можна в інтернеті в вільному доступі знайти, щоб стимайн був не більше трьох бажано, особливо для людей, які знаходяться, ну, наприклад, в ремісії, які мали проблеми з переїданнями, з компульсивними або хворіли на булімію. Якщо вони відчувають, що, в принципі, вони вже, ну, в стійкій ремісії, да, вони можуть худнути, але дуже-дуже обережно.
зможете дати батькам, у кого є підлітки особливо, це дуже така ем, вік такий дуже ніжний. Що робити батькам, що ви порадите для того, щоб дійсно вирішувати проблему зайвої ваги, але, знову ж таки, не усугубити всякі якісь комплекси, да, щоб не нав'язати дитині страхи і так далі. Хоча б декілька порад саме батькам.
Найголовніше для батьків – це створювати ту атмосферу, в якій дитина буде почувати себе безпечно, комфортно, в якій вона буде довіряти, в якій вона буде ділитися і в якій вона буде почута батьками. Це найголовніше.
Тобто ви зараз говорите, що не, не стільки це стосується саме процесу схуднення, да, дитини, аніж от атмосфери вдома, да, в сім'ї в самої.
Дитині дуже важливо, підлітку, неважливо, дуже важливо розуміти, що її люблять безумовно, незалежно від того, скільки вона зараз важить, які вона оцінки приносить додому, чи займається вона чимось чи ні, да? Щоб її просто приймали безумовно, тому що вона народилася в цій сім'ї, тому що батьки щасливі від того, що це їх дитина. Все. З приводу зайвої ваги, ну, знаєте, це якщо, якщо батьки почнуть говорити щось, особливо підлітку, про те, що знаєш, ти маєш зайву вагу, якось це не окей, і давай щось з цим робити. Ну, сказати, що це буде сприйнято дитиною адекватно, ну, навряд чи, навряд чи. Так? А батьки можуть пропонувати разом піти на спорт, пропонувати якісь активності, модель харчування в сім'ї, да, будувати, тому що, знаєте, зазвичай діти нас не чують, діти нас бачать. І те, як я відношуся до свого тіла, як я харчуюся, які в мене є правила харчування в сім'ї, переймаються моєю донькою безумовно, так, як вони є, розумієте? Тому, ну, почніть з себе, напевно, що так. Почніть з себе, будуйте для себе комфортні умови, здорове харчування, да, щоб вам всім займатися разом спортом, фізичною активністю, яка буде для вас в радість, яка буде навпаки вас об'єднувати, яка буде реалізовувати якісь ваші цінності, да, бути близькими, бути в контакті з цією дитиною. Будь ласка, слухайте, чуйте її, не засуджуйте, сприймайте її.
Для себе стільки нової інформації почула. Впевнена, що наші глядачі, які будуть дивитися в запису. По-друге, я, я зараз видихаю, тому що багато з того, що ви розповідаєте, я ну, чисто інтуїтивно до цього дійшла, тому що перші два роки свого професійного життя я була, знаєте, такою вчителькою строгою, жодних цукерок, жодного цукру. І дійсно на той момент із десяти, можливо, троє самих таких вже з такою силою волі доходили до фінішу. А всі інші, вони просто десь роз, роз, розтворялись, не знаю, як українською.
Угу.
А Потім, слава Богу, знову ж з досвідом, потім знання отримувала нові, розуміла, що це взагалі не діє, я просто відпугую людей, і вони ще більше, можливо, починають в собі сумніватися, в своїх силах. І потім я вже змінила, знаєте, позицію вже на добрий друг, який а, завжди, коли до мене приходять люди, я кажу, давайте так, ми не відмовляємося від днів народжень, ми не ходимо зі своїми коробочками там на е, зустріч з подругами, ми цього всього не робимо, ми не, не, не спішимо за швидкими результатами, ми е, не робимо схуднення центром взагалі свого життя, воно має бути на фоні, воно має бути, от як ви кажете, легко, не, не відмовляючись ні від чого. І якщо ви все ж таки зациклюєтесь, то вам треба знайти якусь іншу сферу, в якій ви будете розвиватись, можливо, це якісь танці, можливо, я не знаю, малювати, там, скільки всього цікавого можна робити за той час, який ми будемо концентруватися на цьому процесі. Я вам дуже вдячна, це був дуже класний ефір, дуже корисний, я не жалкую ні на хвилинку.
І я буду безмежно рада, якщо наша з вами розмова дійсно долетить до когось, хтось щось почує для себе важливе і принесе користь.